Привіт усім! Все більше і більше громадян України, які зараз перебувають на території Польщі, виїжджають в інші країни. І на то є свої причини. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Я розповім останні дослідження і останні вивчені факти, що на це впливає і що Польща планує з цим робити. Тобто, яким чином вона буде затримувати українців на своїй території, можливо, ще інші якісь інші методи, щоб не було відпливу робочої сили з території Польщі. А ви, будь ласка, підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок. І попрошу вас в коментарях написати, звідки ви слідкуєте за цим каналом. З Польщі, з Німеччини, з України, з Чехії. Буде дуже цікаво. В коментарях, будь ласка, напишіть. Є певне дослідження, яке було зроблене на замовлення канцелярії прем'єр-міністра Польщі, і яке чітко свідчить і підтверджує, що дійсно українці, приїжджаючи до Польщі, якийсь період працюючи і живучи в Польщі, потім виріша-, вирішують їхати в інші країни. Не всі. Це не є такі, знаєте, за один місяць масово там сто, двісті чи триста тисяч українців взяло і переїхало. Це певний період, але цей період продовжується, і українці так далі і вирішують. Тобто кожен місяць якась певна кількість українців для себе вирішує так, що вони хочуть переїхати в іншу країну, а не залишатися в Польщі. Іммігранти з інших країн, окрім України, є вирішенням цієї проблеми. Так заявляють серйозні великі роботодавці на території Польщі, тому що їм реально бракує рук. Як я й говорив, дослідження проведено на замовлення канцелярії прем'єр-міністра Польщі. І воно показує, що більше половини біженців з України прийняли рішення переїхати з Польщі до Німеччини протягом перших трьох місяців перебування в нашій країні, тобто в Польщі. Кількість зареєстрованих біженців в Польщі зменшилась на понад триста п'ятдесят тисяч осіб, а в Німеччині водночас зросла на понад чотириста десять тисяч. Причин такого стану є декілька. По-перше, наявність родичів та друзів в цій країні сорок три відсотки. Тобто в Німеччині є якісь друзі, знайомі, родичі, до яких люди з Польщі, українці з Польщі переїжджають. Або порекомендували, що там якось краще, там, можливо, якась краща перспектива, тому можете їхати. Більш привабливі соціальні виплати в Німеччині сорок два відсотки. Тобто сорок два відсотки для себе вирішило, що в Німеччині кращі, вищі соціальні виплати, так воно і є. Ну і поїхали в Німеччину. Можливість накопичити більше заощаджень тридцять вісім відсотків. Ну, теж погоджуюсь, тому що в Німеччині вищі заробітки і можна більше заробити. Пропозиції роботи з вищою зарплатою двадцять сім відсотків. Тут є трошки нюанс, тому що в Німеччині складніше знайти роботу, ніж в Польщі. В Німеччині потрібно знати мову на певному рівні, що ви знайшли хорошу роботу. Без хорошої, без хорошої німецької мови Ну, робота буде така собі. Але тих двадцять сім відсотків – це люди, які вирішили їхати в Німеччину, тому що вони так думали, що вони там зможуть знайти роботу з кращою оплатою праці, тому що там порекомендували друзі, тому що там кращі соціальні виплати. Звичайно, є якась певна кількість людей, українців, які поїхали з Польщі в Німеччину і, можливо, з часом і повернулися, тому що вони там себе не знайшли. Але більшість залишилась там. Але, як показує дослідження, навіть якщо би Польща знайшла якісь важелі впливу або можливість залишити тих українців, які вирішили їхати в Німеччину, на своїй території, то цього би й так було недостатньо, щоб закрити всі потреби теперішнього розвитку економіки в Польщі і закрити всі потреби робочих рук. Старіння населення та низька економічна активність літніх людей і жінок є додатковими причинами погіршення ситуації, з якою стикається більшість європейських країн. На думку експертів, необхідно відкрити польський ринок праці для іммігрантів з інших країн і негайно створити міграційну політику, яка б досягла цих цілей. Йдеться насамперед про створення спрощених процедур оформлення віз для іммігрантів та дозволів на роботу, подолання стереотипного уявлення про культуру вихідців з іншої країни та забезпечення законності всього візового процесу. Ми повинні зосередитись на залученні працівників з, з азіатських країн – Індія, Непал, Бангладеш, Філіппіни та В'єтнам, а також з Південної Америки, наприклад, Колумбія. Що стосується утримання громадян України в нашій державі, то експерти, окрім фінансових та соціальних аспектів, вбачають також вихід в тому, що запропонувати іммігрантам роботу відповідно до їхньої кваліфікації. Наразі багато з них працюють нижче своїх професійних можливостей, тому швидкий і простий шлях нострифікації дипломів та курси польської мови, в тому числі спеціалізовані, були б виходом з цієї ситуації. Я теж з тим погоджуюсь, тому що багато освічених українців, багато українців з практичними навичками були змушені виїхати з України в Польщу в першу чергу, і там вони не можуть знайти тої роботи, яка би їх влаштовувала, такої кваліфікації, такого рівня заробітку. І, звичайно, вони шукають там, де краще, там, де більше платять. Навіть якщо вони в Німеччині знайдуть роботу не по своїй кваліфікації, але будуть отримувати вищу зарплату. Звичайно, що вони оберуть не Польщу, а Німеччину. І тут якраз Польщі потрібно в цьому напрямку максимально працювати, тому що з українцями Польща співпрацює вже дуже давно. Дуже багато українців на території Польщі, як би там не було, є. Та вони мігрують, але велика частина українців є. Тому поляки, польські фірми, польські підприємства знають, як працювати з українцями, що їм потрібно, що можуть запропонувати. Ну і, звичайно, треба в цьому напрямку працювати. Якщо українця буде все влаштовувати на території Польщі, тобто і зарплата буде достатня, і можливість кар'єрного росту, і соціальний пакет, звичайно, що вона, що українець дуже сильно подумає, чи потрібно переїжджати ще в якусь іншу країну, треба буде знову починати вчити мову, Знову там якісь, можливо, адаптаційні курси, ще якусь кваліфікацію отримувати. Але і на території Польщі, на жаль, зараз в даний момент нема такої можливості, що українці бачать якусь перспективу для себе. Переважно українцям надають роботу низькокваліфікованих працівників. Переважно. І це стимулює їх шукати в інших країнах кращих заробітків. Але, як бачимо, Польща дивиться ще в напрямок інших країн, третіх країн, звідки вони можуть взяти іноземців, мігрантів. Просто зараз треба випрацювати міграційне право відповідно тих людей, тому що, наприклад, українцям простіше, вони мають безвіз і вони можуть в будь-який момент приїхати. Тим більше зараз під час війни їм ще й не треба ні запрошення, ніяких там додаткових документів. Українець приїхав в Польщу і вже працює. А для тих громадян інших країн потрібно візи, потрібні запрошення, потрібно їх десь розміщати, потрібно їм якісь курси мовні обов'язково, тому що як українець приїжджає до Польщі, він так якось потихеньку, полегенько він розуміє цю мову. Якщо приїде людина з Бангладешу, вона ні жодного слова не буде знати польською мовою, і тут потрібно з цим працювати. Тому і ось такі дослідження, і великі підприємства, великий бізнес пропонує різні розв'язання цієї проблеми та підганяє владу приймати ті чи інші рішення, щоб вони могли залучати не тільки українців, а й інших громадян інших країн, і щоб вони могли працювати на території Польщі. Що ви думаєте про ось такі цифри, такі дані і ось таке дослідження? Чи можете погодитись, чи маєте якісь заперечення, обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та вмкніть дзвіночок. В описі під відео ви знайдете посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу та кордон і отримати на нього відповідь. Тому дуже рекомендую приєднуватись і отримувати корисну інформацію. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.